І так, відео про колоди. Чому саме горизонтально, а не вертикально. Розповідаю, вона не повністю горизонтальна, вона як тримає от зараз камеру десь під таким невеличким кутом, щоб була орієнтація. Я зазвичай роблю так, щоб з правої сторони була голова. Бджоли фокусувалися туди. Туди суш, все ставлю. Розповім про вертикальну. Це, от, наприклад, ось така колода вертикальна. Заходить сюди рій, сідає і починає з голови строїть донизу язики. Вверх десь там 40 см це медові запаси, потім сантиметрів 30, може навіть менше, це десь розплод, воно там переміжку з верхом там, напроти льотка в основному розплод знаходиться, і низ там вже трутневі соти і всякі такі. Оце десь вони строять, ну, до 80 см, не більше. 80 см відстроїли, вони дуже швидко це роблять, відстроїли, верх залили медом, посередині розплод, місця мало, натягнули собі маточників і все, і почали роїтися. До трьох роїв або буває зовсім відроюються, ну, дивлячись, яка сім'я. Буває і не рояться. От таке. От така моя задумка. Звісно, якби поставити колоду вертикально і верх відкривався, щоб не задовбень був, а щоб торець відкривався. Відкрили собі торець, відкрили там, що там настроїли, відкрили, і тут дуже гарний мед. Весняний, самий свіжий, самий козирний мед. Ну я вважаю, що це неправильно його забирати. Є такі люди, що його забирають, отакі саме через цей верх і забирають. Тому що якщо відкрити довж у стоячку, відкриваєш довж, отут ляточок десь, от якраз розплодна частина, половина розплодної частини і нижні язики. Це як гарний рік, то бувають там і мед буває. Але в основному він не запечатаний мед, його дуже мало, тому що місце з-під розплоду, розплод дуже довго. І на низ мед вони практично не складують, так що і під час роїння вони також виносять мед і мало працюють. Ну таке, стояк для бджіл. Вони сідають, гарно розвиваються, випускають ще одного роя і сідають далі, далі, далі. Розводяться бджоли, звісно, шикарно в стояках. Це безспорно. Але всі сім'ї різні. Є така, що сяде пізно, десь там аж під вересень сяде, настроїть і буде повно меду, а є така, що сяде в травні і в неї там буде язичків таких по 60 см, нічого не настроїть. По-різному буває. А от тепер розкажу про горизонтальну. Мені це порадили ставити горизонтально і завжди будеш з медом. От такі слова. А в стоячках то таке. Сідає рій і починає будувати. Так же саме з голови, все як положено. Вона вибирає голову там, де вище, там в мене сушнинка стоїть, сідає рій, заходить, сідає на сушнинку і починає гніздо строїть.
Строїть, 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 строїть. І він не строїть отак, як от ройок, да, ройок може відстроїти небагато, там перезимує, а на наступний рік він починає далі строїти і застроює всю колоду. Всю здоровенну колоду він застраює, будує, робить, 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 робить. От тоді, коли не стає вже місця, він заливає весь верх, заливає спочатку голову і потім розтягує по всьому верху. Заливає верх, гніздо також розтягнуте напроти льотка, місця набагато більше, менше роїння. Бджола менше роїться і більше працює. Бо під час роїння, поки матка виведеться, поки туди-сюди, то вже і сезон проходить, і вже толку немає. Оце так як з вертикальною колодою. А горизонтальною трошки менше роїння і більше меду. Це відкриваєш довж, напротив був розплод. От де розплод, там меду немає, а зліва вони складають, бо тут горизонтальне розміщення. Так вони вниз не складали, а зліва збоку вони складають залюбки і навіть над розплодом. І все, і можна медку підрізати. Небагато, звісно, тут в колодах багато меду взяти не можна. Ну, відро можна там взяти. Там стільників нарізати. Ну, вже різниця велика. Звісно, сім'ї є різні, є таке, що сяде, щось там аж до льотка добудує, такі пороєчки. Вони, звісно, і виживають слабенько, і нічого не зробиш. Бджола атакує мене, не дуже мені рада. Ну, нічого страшного. Що ще, що ще? Для зручності я також зробив, щоб верх відкривався. Може, я роя буду заселяти, то я через цей отвір заселю, а може просто засиплю, побачу, як буде. Але я затворю, все помажу, може і рій прилетить, але я сумніваюся, що він на таку висоту буде сідати. Пасіка навряд чи. А може, не знаю. Наче все розповів. Льоток повинен бути теж в такому місці розрахованому. Якщо колода всередині, наприклад, на 30, блін, атакують і атакують. Якщо вона на 30, то десь 40 см від верху. От, наприклад, тут заглушка так стоїть посюди. Ось відміряли там 30 см, і там льоток в цьому місці. І тут буде вже гніздо. Буде гніздо, тут хватить на зиму і хватить мені. Отаке. А нюансів дуже багато, про це можна розповідати і розповідати. Щось може буде цікавить, то запитуйте, буду відзнімати відео. Отака моя думка, що горизонтальні вулики, звісно, рамкові горизонтальні це таке, це прошлий вік, але і це прошлий вік. Но горизонтальні тут краще в цьому плані. Тут можна взяти меду. Стоячки для бджіл, вони зимують там трошечки краще, тому що тепло збирається вверху краще. Тут зимують, в принципі, так само. Але в стоячку зимують трошки краще, тепло збирається зверху, вони не так тратять енергію, щоб зігріти там розплод, може який буде, чи ще що-небудь. Не так багато їм меду треба.
Отаке таке відео. Думаю, чим міг, тим допоміг. Все, бувайте здорові.